Чергова партія допомоги, зібрана небайдужими українцями для 4 підрозділів Черкащини, вирушає на фронт.
Друзі, ну це ж повноцінне взуття, розумієте? Стандарт, практично натівський стандарт.
350 пар військових берців та 50 комплектів зимової форми найвищої якості. Нашим хлопцям також передають медичне обладнання та позашляховики.
Пригнали їх сюди, ще протекло там сальничок, масло прокапало, поміняли. Крестовина була хреновенька, вибачте за слово таке, теж поміняли все. Без проблем, так що машини живі.
Позашляховики, пікапи, міні-вантажівки та автомобіль швидкої допомоги. Усього 12 різнопланових автівок. Вони вкрай необхідні для ефективної логістики на фронті та для збереження життя наших захисників. Волонтери значною мірою допомагають розв'язувати автомобільне питання.
Шляхом саме такого волонтерства, такого виду техніки ми уникаємо аспектів, коли ми вилучаємо таку техніку, умовно кажучи, з наших господарств. Тому дуже позитивно, що у нас навпаки піднімається дух допомоги нашим Збройним силам.